Обмін полоненими проходив у ніч на п'ятницю на дорозі за 20 кілометрів на північ від Донецька. З автобуса з синіми шторками виходять українські військовослужбовці, які були в полоні у сепаратистів. Зустріч відбувається за посередництва ОБСЄ. За словами представника української переговорної групи, на цей раз обміняли майже по 40 людей з кожної сторони.
Радий, що дійсно домовилися, і ми вже врешті-решт вблизі, принаймні. Ну, хоч і далеко ще принаймні, але вже вдома.
Наступає черга сепаратистів. Багато з них провели по декілька тижнів у полоні в українських військових. Деякі військовополонені скаржаться на те, що їх били.
Это европейские ценности. Я благодарен гаранту Конституции. Как со мной обращались, я полтора месяца отлежался, пока с меня синяки посходили. За что? Не могу понять. Называли сепаратистом, но я называл себя гражданином Донбасса. Вот и все.
Київська влада та представники сепаратистів домовились про зупинення вогню 5 вересня у Мінську. Перемир'я також обумовлює обмін військовополоненими за формулою «всіх на всіх». У середу президент України заявив, що київській владі вже передали 700 військовополонених і уряд збирається відпустити близько 300 сепаратистів.